Першої реакції я ще не бачив, якщо ми говоримо про владу та правоохоронних органів. Побачив все, в принципі, з повідомлення Михайла Ткача та колег-журналістів «Української правди». Абсолютно, ну, кричуща, неприпустима ситуація. Михайло Ткач – це журналіст з високим авторитетом, котрий займається дуже важливою журналістською роботою. Він викриває корупційні, зокрема, злочини, тіньові зв'язки, зв'язки у владних структурах. Наскільки мені відомо, в цьому ресторані на Київщині збиралися працівники Офісу Генерального прокурора, і тому, власне кажучи, було таке невдоволення якихось охоронців, зі знаком питання якихось. Ну, вибачте, в мене абсолютно, ну, я абсолютно не розумію, що взагалі відбувається, де наша поліція, де наші правоохоронні органи, чому тітушки зараз спокійно е, розгулюють, е, розгулюють вулицями. Нам е, розповідають про необхідність мобілізації е, людей на вулицях, на зупинках громадського транспорту постійно вручають повістку. Так я жодного разу не бачив, щоб е, працівники е, Т Ц К приїхали в якийсь мажорний ресторан і вручили повістку е, тітушкам, оцим от покидькам, котрі захищають е, цих от корупціонерів. Е, мене, ну, знаєте, я, можливо, зараз буду жорсткий, але я звернувся до правоохоронців, я звернувся до нашої центральної влади, я звернувся, мабуть, до Верховного Головнокомандувача е, Збройних сил. Ну, давайте наводьте лад на вулицях, тому що, ну, це неприпустимі речі, тому що ветерани це все бачать, ветерани ходять в відпустки, ветерани поранені, е, приїжджають в цивільні міста. Ну, я, вибачте, втомився е, діставати з депресії своїх друзів, котрі приїжджають е, в цивільні, цивільні міста і просто не можуть на це дивитися. Ми, як ветеранський е, рух, ми, ветерани Збройних сил України, не будемо точно на це спокійно дивитися. І я дуже прошу навести лад правоохоронні органи, тому що ми боролися за все ж таки за цивілізовані права та свободи, за демократичні права та свободи. І ми не хочемо виглядати дикунами перед співтовариством, перед нашими союзниками, партнерами. Але якщо вони не наведуть лад, якщо буде продовжуватися оце от тупе кришування, якщо вони продовжать отак просто не помічати тітушок, бандитів, котрі кришують, шахраїв, волонтерів, котрі нападають на журналістів-розслідувачів, їм це буде сходити з рук, тоді ми, ветерани, небайдужі громадяни, ми наведемо лад в цій країні, тільки це не, не сподобається, я думаю, дуже багатьом з владних структур. Абсолютно кричуща ситуація, але, знаєте, закономірна. Влада відпускає потихеньку вулицю, і вона дозволяє піднімати голову отаким от, вибачте, ну, на слові абсолютно відмороженим е, особам, тому що я прекрасно пам'ятаю перші місяці, перші тижні війни, Коли отаких от е, відморожених тітуш, тітушок видно не було, та? Тому що у людей була зброя, тому що, вибачте, військові, коли там обороняли, я приймав участь в обороні столиці на Ірпінському напрямку, ми були, знаєте, ми були без гумору. Та? І е, отакі от повідомлення про напад на журналістів, зокрема на Київщині, на Михайла Ткача, дуже погано би закінчився. Зараз на що нас намагаються перетворити? На АТО? Не вийде перетворити на АТО, ще раз кажу. Спекулювати на темі війни, використовувати спортивних молодиків зараз не вийде. Закінчиться все дуже погано, тому, резюмуючи, я закликаю правоохоронні органи, правоохоронні органи, звертаюся до президента України негайно відреагувати на цю кричущу ситуацію щодо нападу на журналістів якимось, вибачте, тітуханами і встановити і притягнути до відповідальності не тільки оцих от відморожених тітушок, а ще й їх власників, тому що ми ж розуміємо, що цим особам хтось давав вказівки і за ними хтось стоїть.